Громада Гвіздця проти. Мешканці селища протестували проти голови дільничої виборчої комісії. Вони кажуть, Стефанія Костюк вже втретє займає цю посаду. Два рази представляла Партію регіонів. Тепер кандидата в президенти Сергія Тігіпка. Люди нарікають, ніби Майдан відбувся, до Європи хочем, а члени комісії одні і ті ж. Чи вдалося задовольнити громаді свої вимоги, знають наші журналісти.
Мешканці Гвіздця збираються, щоб прийти на засідання дільничної виборчої комісії. Люди нарікають, беруться до дій, бо інакше ладу не буде. Вже втретє, стверджують, ДВК очолює одна і та ж людина – Стефанія Костюк. Вона прихильниця Партії регіонів, тепер є представником кандидата в президенти Сергія Тігіпка. Односельчани з цим категорично не погоджуються.
Третій срок вже ця людина очолює комісію виборчу. Вона працювала у Партії регіонів, вона підтасовувала голоси. Це всі все знають, тому що це шило в мішку не сховаєш, як говорять. Люди в Київ їздили воювати під кулі, все робили для того, щоб звільнитися від цього всього гніту цього. Ми за все, за вибори. Лише поміняти людину.
Весь народ у курсі, що коли приходили вибори на Януковича, що ця пані, яка зараз є головою комісії, приблизно, будемо так говорити, взятку, чи як правильно сказати, отримала приблизно не менше 25 тисяч гривень. І роздавала гроші також, які були, ну, будемо так говорити, для того, що вона агітувала чи як. Ми просто-напросто хочемо, щоб вона не була, щоб вона відказалася від цієї посади.
В кожному селищі, в кожному місті, в кожному селі має бути порядок. Скажу коротко, нас хватить годувати обіцянками, тому що треба робити не словом, а треба робити ділом. Нам потрібні люди, які дбають за село, за селище, за місто. А обіцянки нам вже стали от і до. Ми не хочемо бачити цю людину при владі. Нам потрібна людина, яка буде робити справу для нашого села, для нашого селища.
На засідання дільничної комісії запросили представників окружної виборчої комісії. Голова, секретар, заступник та юрист приїхали з Коломиї до Гвіздця, аби з'ясувати суть конфлікту і напередодні виборів владнати усі непорозуміння. Люди питають, хто затвердив кандидатуру Стефанії Костюк на посаду голови ДВК і вимагають її звільнення.
За поданням кожен штаб був створений кандидатів, і кожен штаб має свою довірену особу. Довірені особи, кожна довірена особа, зібравши подання, приходить до нас. Ми, зібравши ці всі подання, скликаємо всіх членів виборчої комісії своєї окружної, скликаємо всіх членів довірених осіб, скликаємо штабів, і тоді робиться засідання.
Методом системи, яка називається вибори, є квота в кожного кандидата на пост президента, є певна квота голів, заступників і секретарів по району і по місту.
Кожен кандидат у президенти має свою довірену особу в окрузі. До нас було донесено подань від 14 кандидатів на пост президента. Немає довіреної особи у Гвіздці. Є довірена особа в окрузі. Довірена особа Тігіпко вніс в окружну виборчу комісію подання. Іван Степанович Іванюк.
Стефанія Костюк усі звинувачення з боку односельчан відкидає. Каже, працювала як усі, нікого не агітувала, зайвих грошей не брала, жодних кримінальних проваджень не було. Чому люди не хочуть, щоб вона головувала в ДВК, не розуміє.
Ми сугубо на роботі. Чи ми когось агітували, чи я казала, ідіть в кабінку і голосуйте за Януковича. Ми спокійно виконували свою роботу. Не буду я, буде хтось інший.
Яка накаляє обстановку
Ну що?
Хай буде інший.
В результаті довгих суперечок та взаємних звинувачень Стефанія Костюк таки написала заяву на звільнення із тимчасово займаної посади. Вона залишиться працювати в ДВК, але в якості члена. Головою, ймовірно, буде Галина Терлецька.